Всім привіт, слава Україні! Сьогодні друге липня, неділя, по обіді. Я покажу, як ми плаваємо. Піднявся рівень ріки за годину. Не знаю, чим зв'язано, чи там у нас вище спустили слюз, шлюз з озера, чи з чим. За годину часу ріка піднялась на два з половиною метри. І в ріці є риба, що раніше тут риби не було. Так що, отака от ситуація. Чи буде щось з того? З всіх ягід, з дерев. Вон, ось де палка. Посаджена, посаджений фінік. Ні, інжир, інжир. Певно, з нього нічого не буде. От так і живемо. Топило Херсон, тепер топить і Західну Україну.